В рамках акції «Майбутнє лісу у твоїх руках», яка стартувала 21 березня і триватиме протягом місяця, діти з 75 шкільних лісництв області долучаться до озеленення довкілля. Після короткого інструктажу, проведеного працівниками обласного управління лісового та мисливського господарства, учні 3-4 класів 49-ї школи за лічені години висадили близько сотні саджанців. Окрім того, кожній дитині подарували по сіянцю сосни, аби вони посадили їх біля своїх домівок.
Я первый раз сажал деревья, мне очень понравилось. Я обязательно приеду сюда еще раз, чтобы в следующем году еще посадить больше и больше деревьев. И посмотреть, как выросли наши деревья.
3 роки тому на цій території сталася пожежа, яка винищила вже великі дерева, що сягали 7-8 метрів заввишки. Наразі доводиться відновлювати пошкоджений лісовий масив. Лісівники шкодують з цього приводу, бо могли б заліснювати нові ділянки. Єдине, що трохи їх підбадьорює – зменшення кількості пожеж. Приміром, у 2009 році в області було зафіксовано більше 300 загорянь, а минулого року – лише 9. До речі, роботи з заліснення також ведуться. Цього року в Миколаївській області має з'явитися ще 500 нових гектарів лісу.
Площі для посадки – це не прості площі, це в першу чергу сам найбідніші ґрунти. Це ґрунти деградовані, тому що ми якраз на таких ґрунтах створюємо, перше, ми закріплюємо їх. В другу чергу ми збагачуємо ґрунт. От. По-третє, все-таки ми покращуємо довкілля.
Журналісти телеканалу НІС-ТВ також доклали зусиль для озеленення довкілля. Після настанов та майстер-класу від лісничих спробували посадити саджанці сосни. Побачити результат нашої роботи ми зможемо вже через рік, адже саме стільки часу потрібно, щоб деревце прийнялося та встигло трошечки підрости. Юлія Єрмошова, Даніл Сліж для програми «Об'єктив».